<laughs>
Добре? Ви йому розказали як?
Дякую.
Ні, ви, не, ви будете разом їхати,
Так, наступне
Ні,
так?
нагородження у нас
а, сам.
Сам будеш їхати.
Так.
буде у категорії велосипеди.
Е, дивись, включається тут, потрібно зажати кнопку. Дисплей запустився, він вже може їхати. Оця ручка газу, тільки ця половинка. Тому будь обережний, бо все, що є потужність, це все в цій ручці. Якщо ти легенько тягне, дуже легенько треба, так.
Тобто треба легенько.
Відчуєш, що він тебе тягне, і о, бачиш, він вже тягне.
А, так, так.
І він і вже тоді зможеш їхати. Дивись, що він.
Чекай, ти на ігровому не пробував їхати.
Ні, ні.
Ага.
І в будь-якому, якщо щось не так, нажимай гальма і відпускай ручку газу. Бо якщо не відпустиш, то він в тебе вилетить і ти впадеш.
Тобто е, нажимати гальма і ручку газу.
Ні, ні, навпаки.
Відпускати.
А, відпускати і ручку і цей.
Відпускати. Так. Тут задня гальма, як в велосипеді.
А гальма, а, ні, ні, ліпше заднє, так, та, бо я хотіла сказати, чи не переднє, чи не полетить носом.
Все, сідай, забирай підножку.
Тобто це так само, як в велосипеді перед.
Все як в велосипеді, так. Можеш почати на педалях крутити, а потім легенько давати газу.
А, тобто туди і назад?
До нагородження
Та, можеш собі кататися туди.
До того і назад, розвернутися так, окей?
запрошуються дівчата категорії десять одинадцять років.
І обережно, помаленьку.
Тільки помаленьку, помаленьку.
Дивись, Макс поїхав. Ха.
Третє місце посідає Вікторія Чворда, номер сорок три. Є у нас Вікторія. Перемогу здобула Аліна Онишко. Давайте оплесками привітаємо наших переможців та призерів. Не витримують цієї краси наші
Це кайф.
<laughs> Можеш ще проїхатись, якщо тобі сподобалось.
такі гучні оплески.
Можна?
Можна. <laughs> Тільки легенько нікого не збий.
Тобто це е, нормальний електровелосипед.
Ну так, так. Більш ніж нормальний. <laughs>
Ні, ну це просто е, я знаю, що є електровелосипед і е, на рамі там якийсь мотор, е, така груба рама.
Дівчата,
Так.
Я думала, що
посміхаємося.
Ну
Ви
там типу.
ми ж це виготовляємо, це ми придумали його, він так виглядає.
А.
Ми заїздили і ви здобули о нагороду.
Давай.
Олександр Володимирович, до дівчат. Дівчата, посміхаємося фотографу. А я нагадую, що всі фотографії сьогоднішнього заходу будуть на сторінці Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення.
Супер. А то їхав на тому, половина дороги.
десять-одинадцять років нагороджується Владислав Ониш, номер шістдесят сім.
Дай.
Прям як Бетмобіль В два.
Номер шістдесят сім, теж неймовірний спортсмен. І це була наймасовіша категорія, де було двадцять, двадцять спортсменів, і ось вони тут
Молодець.
Люди катаються.
Тепер я мрію про
найкращі.
То це
За друге
електровелосипед.
чиї? Це наші?
місце нагороджується номер двадцять сім Дмитро Гриців.
Так, ми виготовляємо.
Клас.
А яка вартість?
Це шістдесят п'ять тисяч.
шістдесят п'ять, е, тобто десь півтора, так?
Він займає другу сходинку, і чемпіоном у цій категорії стає Олександр Гнип, номер п'ятдесят
Так. Ну, у нього знімається акумулятор, можна ще один докупити, типу, і міняти. Там один заряджає
А скільки акумулятор витримує?
дев'ять. А я нагадую, що запис у
е, сорок кілометрів.
сорок кілометрів.
секцію велосипедного
Так.
Це прям як
спорту
А швидкість яку
битмобіль ві два.
відбувається з десяти
розвиває?
Е, тридцять п'ять сорок кілометрів, в залежності від ваги.
років. Якщо хтось з вас зацікавився цим видом спорту і готовий займатися
Ви маєте якісь візиточки?
Так, так, звісно, там на столику є.
велосипедним спортом, на вулиці Київській є відділення Київська,
І що скажеш? Скажи, тобі подобається?
Бомба!
дванадцять, є відділення велосипедного спорту, де ви станете
<laughs> Ти на чомусь схожому катався?
Е, Катався на, вело- е, на але дуже чуть-чуть на електровелосипеді, на таких самих гонках.
крутішими. Там вас чекають знайомство з чемпіонами, там вас чекають нові перемоги і
Ага.
Один мій друг хотів е, зчитерити і взяв електро, тому я попробував е, трошки по міні-трасі проїхати, але
нові фото учасників турніру.
Ага.
мені це майже нічого не дало.
<laughs> А скільки тобі років, скажи?
Е, одинадцять.
одинадцять років. Все чудово. Собі би купив такий?
Хлопці, щільніше ми станемо поруч з вами, щоб
На день народження.
<laughs>
отримати класне фото з класними спортсменами.
А ти яке, ти яке місце зайняв?
Е, четверте.
Четверте. Ну ще чуть-чуть лишилося, так? І вам вже, мав би вже подарунки.
Супер, дякуємо, забираємо п'єдестал, а ми чекаємо.
Все добре.